Цієї ночі ворог атакував об'єкти нафтогазу в Полтавській області. Обійшлося без постраждалих. За даними компаній на місцях, вживаються всі необхідні заходи, щоб стабілізувати ситуацію із газопостачанням в Полтавській області. Також у кількох регіонах діють аварійні відключення електроенергії. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Українські десантники показали відео наступу в Курській області РФ. Відповідним відео підрозділ поділився у соцмережах. Зазначається, що у тісній співпраці з підрозділами сил підтримки бойового та логістичного забезпечення десантники 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади ДШВ ЗС України успішно провели наступальні дії на одному із напрямків Курської області РФ. В результаті стрімкого та неочікуваного для противника маневру українськими бійцями були задіяні нові рубежі та значно покращено тактичне положення, йдеться у повідомленні. Трамп хоче від України рідкоземельних металів на 500 мільярдів доларів в обмін на подальшу військову допомогу. За словами президента США, Україна володіє надзвичайно цінною землею, зокрема через поклади нафти та газу. Дональд Трамп каже, що за час повномасштабної війни РФ проти України Штати витратили на підтримку Києва сотні мільярдів доларів. А тому він хоче, аби ці гроші були захищені. Вони можуть укласти мирну угоду, а можуть і не укласти. Колись вони можуть стати російськими, а можуть і не стати. Але ми вклали в це величезні гроші, і я сказав, я хочу їх повернути. Я прямо сказав їм, я хочу еквівалент приблизно 500 мільярдів доларів у вигляді рідкісноземельних ресурсів. І вони загалом погодилися. Трамп додав, що продовжувати надавати допомогу Україні просто так було б нерозумно. Я сказав їм, ми повинні щось отримати, ми не можемо продовжувати платити ці гроші. Президент США Дональд Трамп заявив, що матиме розмову з українським колегою Володимиром Зеленським цього тижня. Також він підтвердив, що спеціальний представник з питань війни між Україною та Росією Кіт Келлог вже скоро відвідає Київ. При цьому Трамп не уточнив, коли саме Келлог відвідає Україну. Однак, за інформацією західних ЗМІ, візит відбудеться 20 лютого. Президент України Володимир Зеленський анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком 18-24 років, яка передбачатиме можливість заробити до 1 мільйона гривень за рік служби в Збройних силах України. За словами Зеленського, контрактна програма для учасників також передбачатиме безплатну освіту та пільгові умови для отримання іпотеки. Ініціатива була розроблена спільно з провідними військовими експертами. Більше деталей, додав гарант, буде озвучено через деякий час.